Ми запросили сюди всіх начальників профільних управлінь, всіх керівників районних державних адміністрацій, районних рад, з тим, щоб показати, що у нас на сьогодні є всі можливості для того, щоб досягти успіху у проєкті. Більш детально про ситуацію в Україні, про координацію із проектом і, напевно, з вітальним словом для Тернопільської області виступить зараз Матійчик Тетяна Миколаївна. Прошу, представник секретаріату Кабінету міністрів України.
Доброго дня, шановні колеги. Я рада сьогодні бути у вас на Тернопільщині, на Тернопільській землі. У нас вітання, тобто знайомство з вашою областю. Вчора у нас розпочалося з відвідання Збаражського замку, і хочу вам поділитися своїми просто враженнями про те, що історичне минуле цієї землі надихає нас, нащадків, на вагоме майбутнє. І саме цей проєкт є одним із форм, однією з засобів відродження кожного куточка України. І розуміння того, що кожен житель, в незалежності, чи це селянин, в селі він проживає, чи в місті, він повинен все-таки своєю власною ініціативою щось робити, щось сприяти для того, щоб розбудувати маленьку батьківщину, а відтак і